Вася, привітайся з нашими підписниками. Ось наших 15 комплектів гуми привезли на цьому Нісанчику. Такий бобік, який розрахований на американський ринок, на банківську, мабуть, систему, судя по зовнішньому огляду, щоб усі боялися і не насміхалися. Що мені подобається, от я звернув увагу на його пружинки. Блін, не видно. Ось такі вони мощні, як на нашому транзиті. Клас. Колеса такі прям на 8 гаєчок, то теж потужно. Ну, цешка чи ні? Ні, не цешка, але пробити їх, мені кажеться, не так просто. От все американське, воно все, ну таке, знаєте, для дядьків. Капітанська посадочка. Ось рычажок наш перемикання на себе. З першого погляду кажеться, блін, це так воно напряжно. Ну, сам насправді, судя по моїй американській Теслі, до цього дуже швидко привикаєш. Подкофейнички такі потужні. 4 літра під капотом, вага всього-навсього 2,5 тонни. Витрата пального невеличка, тридцяточку на сотню вийми і полож. <laughs> Для нас, українців, це, звісно, таке. Для американців це прям норм. А так машинка вогонь, атмосферний двигун. Є версії броньовані, це обично броньовані там 35 десь на сотню буде брати, ну якось так ось. Ручечки, як в Land Cruiser, триматись на кочках. В принципі, крута штука, аби тільки було бабло на заправочку. Така ось була інформація. До наступних зустрічей, пацани і дівчата, і всі шановні підписники. До перемоги.